Слава Ісусу Христу! Одна історія розповідає, що якось в одного фермера був старий осел. І одного дня він випадково впав у висохлий колодязь. Що не робив фермер, щоб його дістати звідти, нічого не міг вдіяти. Нарешті він прийняв рішення. Він подумав, колодязь висох, а осел і так старий, вже довго не проживе. Тому вирішив закидати той колодязь землею, брудом різним, разом з ослом, похоронити його там в тому колодязі. От він покликав на допомогу сусідів, і вони почали, взяли лопати і почали закидати землею, брудом осла разом е, з, в тому колодязі. Осел страшно закричав страшним голосом, але після кількох лопат землі він раптово стих. І ті люди разом з фермером подумали, що вже все, осел помер, і кидали далі землю. І от за деякий час вони заглянули в колодязь, що там відбувається, і були подивовані, що робив осел у той момент. З кожним, з кожною лопатою землі він струшував ту лопату з себе під свої копита і топтав ту землю. І з кожною лопатою він піднімався все вище і вище. І вже коли землі було дуже багато в колодязі, той осел з легкістю вискочив з колодязя і побіг. В чому суть цієї притчі? В тому, що дуже часто різні люди обливають нас брудом, кидають нас болотом. Що маємо робити ми? Ми маємо не зневірюватися, не відповідати злом на зло, але струшувати той бруд з себе, бруд очорнення, бруд осудження, і йти далі, і ставати сильнішими. Тому що будь-яке випробування, яке ми проходимо, воно робить нас сильнішими у житті. Тому не лякаємося, що нас осуджують, не лякаємося, що нас обмовляють, очорнюють. Все це не повинно <clears throat> нас прибивати до землі, але навпаки робити сильнішими. Амінь.